Готуємо свіжий салат із соковитою курочкою та ніжною заправкою з авокадо. Нарізаємо пекінську капусту двісті грам, додаємо один-два огірки, болгарський перець, помідори та цибулину. Обсмажуємо куряче філе зі спеціями, паприка і сіль і додаємо до нашого салату вже охолодженим. А тепер головне – заправка. Два стиглих авокадо, одна чайна ложка діжонської гірчиці, одна столова ложка лимонного соку, дві столові ложки майонезу і дрібка солі. Все перебиваємо до кремової текстури і заправляємо наш салат. Смачно, легко, корисно. Зберігай рецепт і ділись з друзями. Цей рецепт точно варто спробувати. Другий салат – ніжність. Назва говорить сама за себе. Нарізаємо два свіжих огірки, дрібно нарізану зелену цибулю, один пучок, три відварених яйця і натираємо два плавлених сирка на терці. З'єднуємо всі інгредієнти в мисці або викладаємо шарами. Додаємо майонез за смаком та трішки солі. Обсмажуємо двісті п'ятдесят грамів грибів на сухій сковородці або з краплею олії до золотистості та викладаємо в наш салат. Сіточка з майонезу, яйця і зверху викладаємо зелену цибулю. Смачного! Готуємо третій салат – легкий, корисний і дуже смачний салат без краплі майонезу. Беремо куряче філе, натираємо спеціями та сіллю. Обвалюємо у панірувальних сухарях і обсмажуємо до золотистої скоринки. Я його ще потім запекла в духовці, щоб е, швидше приготувати. Нарізаємо наше куряче філе, висипаємо листя салату, нарізаємо два огірки, перець.
Та готуємо дуже смачний і простий соус. Для його приготування нам потрібно взяти соєвий соус дві столові ложки, оливкову олію чотири столові ложки, гірчицю одна чайна ложка та лимонний сік дві чайні ложки. Гарно все перемішуємо і заправляємо наш салат. Додаємо обсмажену курочку і все готово. Цей рецепт ідеальний для правильного харчування. Готуємо яскравий та незвичний салат з виноградом і курячим філе. Поєднання, яке точно здивує. Відварюємо куряче філе і нарізаємо кубиком. Обсмажуємо горіхи сто грам. Зелену цибулю пучок нарізаємо дрібно. Твердий сир сто п'ятдесят грам натираємо на терці. Відварюємо чотири-п'ять варених п'ять яєць відварюємо вкруту та натираємо також на терці. Збираємо наш салат шарами. Куряче філе солимо, сітку з майонезу. Посипаємо все зеленою цибулею. Дрібно нарізані горіхи. Вони додадуть хрумкої нотки. Знову сітка з майонезу, твердий сир натертий, сітка з майонезу та яйця. За бажанням можемо повторити наші шари. Головний акцент – це виноград. Беремо дві грони, розрізаємо кожну ягідку навпіл і за бажанням виймаємо кісточки. Прикрашаємо наш салат. Виходить дуже смачно. Рекомендую приготувати і вам. Наступний салат без майонезу, але такий смачний, що точно потрапить у список улюблених. Нарізаємо жовтий і червоний болгарський перець от такими довгими смужками. З помідора виймаємо м'якоть і також нарізаємо на смужки. Відварене куряче філе також нарізаємо такими ж самими смужками. Додаємо кунжут.
Додаємо соєвий соус та дві-три столові ложки гарячої олії, так смак стане насиченим і ароматним. Гарно перемішуємо, і салат готовий. Салат яскравий, соковитий, з азійськими нотками. Не забуваємо додати кінзу, так як в мене її не було, я додала петрушку. Без майонезу, але з максимальним смаком.